Чернівці – найдобріше місто України. Це щороку доводять благодійники з організації «Майбутнє України», які влаштовують найбільше свято в державі для діток, позбавлених батьківської уваги. Проте цьогоріч організовувати такі заходи особливо важко. Благодійникам потрібна допомога.
У Чернівцях відсвяткували День захисту дітей, захисту від байдужості дорослих. У час, коли країна бореться з зовнішнім агресором, люди часом забувають про найбільш незахищених, про дітей, позбавлених батьківської уваги. Проте мрії бідних діток повинні здійснюватися, впевнені благодійники. Тому вже вшосте організовують найбільший фестиваль допомоги малюкам, які опинилися в складних життєвих умовах. З нагоди свята організація «Майбутнє України» влаштовує тиждень доброти, щоб чернівчани згадали, що в житті найголовніше. 7 днів, присвячених милосердю, розпочалися святковим концертом і акцією «Діти дітям». Тут дітвора з садочків, школярі і студенти виставляють свої роботи на продаж, аби допомогти незабезпеченим діткам.
Діти виставляють свої доробки, творчі доробки, все, що вони зробили з любов'ю, з особливим трепетом для інших дітей, дітей без батьків.
Наприклад, семирічна Альбіна пошила ведмедика.
Бо у діток немає мам і пап. Я хотіла допомогти.
Доросліші діти майстрували картини і пекли солодощі.
Кожна дитина заслуговує на повагу, на любов і якусь допомогу.
Гроші, зібрані на аукціоні, підуть на організацію тижневого відпочинку дітей-сиріт на фестивалі «Буковинська мрія», який відбудеться 12 червня.
Звертаємось до всіх допомогти нам зібрати кошти на харчування дітей, на транспортування дітей, на втілення їхніх мрій. Адже часу дуже мало, а мрій дуже багато.
Також залишилося ще багато нездійснених мрій діток, які можна знайти на сайті Мрія.cv.ua. І втілити їх може кожен. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.